Якщо ви пригадуєте перші кроки після президентства, президентства Володимира Олександровича, то йшлося про азартні ігри. Один із пунктів – це азартні ігри. Земля і азартні ігри. І тоді українці не дуже були задоволені тим, що азартні ігри легалізовують. Вони були заборонені, а потім почалася певна легалізація. І тоді багато блогерів, багато громадських діячів розповідали, що в умовах складної ситуації, в умовах відсутності заробітку, бідності, люди будуть тащити просто все, що погано лежить, і йти в ігрові клуби. Ну, по-перше, це азарт, а по-друге, людина впадає в залежність. І ви знаєте, тоді всі там рукою махнули, знаєте, про українців ніхто ж не думає. Та яка різниця, хіба це наша нація, да? Це хіба це ж можна не думати, це ж якісь ліві люди, да? І от виходить, що щось таке з ігровою індустрією не те. Тому що сьогодні прийняли деякі зміни до, а, а, в питаннях реклами а, оцих ігор. І от подивіться, що забороняють рекламу у будь-яких аудіовізуальних медіа, в онлайн-медіа, друкованих медіа, засобах зовнішньої реклами, внутрішньої реклами, на транспорті, засобами зовнішньої реклами, у місцях проведення масових заходів, в мережі інтернет, в мережі інтернет. Також забороняється пропонувати або надавати будь-яке пряме чи непряме відшкодування витрат для доступності участі в азартних іграх, розміщувати зображення або згадки про азартні ігри, надсилати повідомлення невизначеному колу осіб поштою, електронною засобами і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте, що в країні, напевно, щось таке пішло не так з азартними іграми. Згадайте, їх тоді там звільнили від е, податків, тоді всі дивувалися, це мільйонні, мільярдні е, прибутки і якось так. Ну, тоді була підозра, що хтось із ближнього кола е, топ-чиновників опікувався азартними іграми е, і, напевне, тому так були процеси. Але, напевне, ситуація виходить з-під контролю, тому, власне, починаються хоч якісь дії про ці азартні ігри. Я особисто проти азартних ігор. Я вважаю, що люди а, через, а, ну, знаєте, азарт а, можуть витрачати а, значно більше коштів, ніж вони в підсумку можуть заробити. В масі так точно люди витрачають на азартні ігри значно більше, ніж вони заробляють. Тобто у вас шанси витратити більше, ніж ви заробите, ну, на, на порядок, на два, на три порядка, на п'ять порядків вищий, ніж ви собі це думаєте. Тому не грайте в це, зберігайте кошти, інвестуйте, фінансуйте, заробляйте, вкладайте, розвивайте бізнеси, ну тільки не так. Той, хто це придумав колись в країні, зробив, як на мене, великий злочин проти українського народу. І ось, будь ласка, ось воно почало випливати. Докладніше про це Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там. Підписуйтесь.